Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Улюблені в Христі духовні отці, брати мої, отець Іван, отець Франческо, отець Теодор, брат Тимофій, отці диякони, отець Святослав, дорогі хористи, хлопчики-міністранти з Дубового, любі в Христі браття і сестри, і всі, що молитеся разом з нами через онлайн-трансляцію. Маємо сьогодні велику радість в цю неділю Самарянки, четверту неділю по Пасці, по Великодню. Маємо теж ту радість, що можемо мати це свячення під дияконату і нижче свячення для брата Тимофія, скромного монаха, який служить у Дубовому. Ви знаєте, що в нашій єпархії є дуже багато різних монаших згромаджень, і отець Теодор і брат Тимофій належать до згромадження воплоченого Слова. Це є прекрасне згромадження, яке походить з Аргентини, від засновника з Аргентини, і ми маємо монастир у селищі Дубове Тячівського району на Мараморощині, де служать чудові брати-ченці. Отець Теодор є відповідальний за монашество в нашій єпархії, і тому сьогодні ми дуже тішимося, що можемо разом так святкувати сорок років Тимофія, і, і він уже від сьогодні буде слуга Божий, так, служитель престолу, піддиякон. Неділя Самарянки є дуже особлива неділя, бо дуже часто по Пасці ми зустрічаємося з, з постатями жінок, з постатями жінок, які є насправді дуже і дуже такі потужні і багато, багато дають нам до зрозуміння, до того, що жінка в Божих очах завжди має дуже велике значення. І жінки-мироносиці, ми мали ту прекрасну неділю, і сьогодні маємо неділю Самарянки, як каже передання, що, що її ім'я було Фотина, то так би в перекладі з грецької на нашу мову означало Світлана. Жінка, яка отримала цю зустріч з Ісусом і перейняла від Господа то світло. В середу ми мали дуже важливий день, дуже важливий день, це є мале церковне свято, яке називається переполовинення, бо маємо рівно половину днів від Пасхи до зіслання Святого Духа.
Бачимо так, що церква якби помаленьку в цьому часі вже готує нас до великого свята Сошествія Святого Духа. І в цей праздник переполовинення таке фундаментальне значення має, має джерело, водне джерело. Сьогодні чуємо Євангеліє, що Ісус, стомлений з дороги, сів біля криниці Якова, патріарха Якова. І розмова починається з того, що Ісус є втомлений і просить від жінки напитися води. А вона каже, дуже дивно є, що ти, будучи жидом, будучи юдеєм, просиш від мене самарянки. Тому що Євангеліє дуже гарно, старослов'янська мова каже, не можна було юдеєві прикасатися або навіть розмовляти із самарянином, бо самаряни в очах юдеїв були якби нечисті, як люди, які не дотрималися того старого закону, і тому не було між ними спілкування. Але в Ісуса Христа і в Євангеліях ми дуже часто бачимо, як Ісус підносить самарян, підносить їх. Маємо ту прекрасну притчу про милосердного самарянина, коли багато людей, священники, відверталися від побитого чоловіка, а самарянин зупинився і, і почав, почав його витирати, почав ним піклуватися і завіз його до, до заїзду. Що дуже часто в очах Ісуса Христа самаряни є навпаки люди, наповнені великою гідністю. Так і ця жінка. Він каже, якби ти знала, хто в тебе просить води, ти сама би просила в нього, і він би дав би тобі воду живу, яка буде струмувати водою в життя вічне. Бачимо, що Ісус Христос говорить тут про ту велику таємницю спасіння, якою є хрещення. Дуже часто, говорячи про цю живу воду, ми маємо розуміти, що то є той дар нашого хрещення, який ми постійно маємо оновлювати. Бо дуже часто так є, ні, що маємо тисячі християн, записаних у книзі, але маємо мало християн у Божому храмі. Бо вони не оновлюють у собі той дар хрещення. А той дар хрещення – це є ніщо інше, як отримання того дару Святого Духа. Дар Святого Духа ми отримуємо якраз у тайні хрещення і, і в тайні миропомазання. І то є так фундаментально, щоби, щоби ту тайну ми завжди в собі відновлювали через Слово Боже і також через, через таку живу участь у Євхаристії, у службі Божій.
Та недільна служба Божа для нас є джерелом нашого життя. Вона дозволяє нам жити повноцінно, як люди християни, як люди охрещені, як люди, в серцях яких живе Бог у Пресвятій Тройці. І потім друга річ, яка є така дуже фундаментальна, і вона завжди мене торкає, що жінка питається Господа про правдиве поклоніння Богові. То є така теж дуже важлива річ. Вона каже, що ми поклоняємося тут на горі Харизім, а ви поклоняєтеся в Єрусалимі. Де є правдиве місце поклоніння, питається жінка. І Ісус каже, що повір мені, жінко, що відтепер прийде інакше поклоніння. З моїм приходом, з моєю Пасхою зовсім інакше люди будуть почитати Бога. Вже не будуть приноситися жертви тварин, бо я буду тією єдиною правдивою жертвою за гріхи людей. І Господь каже, що ті, що кланяються Богу, повинні кланятися Йому в дусі і правді, бо Бог є дух. Бог є дух. І якраз тут є така, можна сказати, серцевина того Євангелія – поклонятися Богу. Що це означає? Дуже гарно описує один такий відомий письменник і проповідник наших часів Рік Ворен значення прослави Бога. Він каже, що кінцева мета Всесвіту полягає в тому, щоби прославляти Бога. Господь усе створив заради своєї слави. Що це є слава Божа? Це є сам Бог. Слава Бога, слава перебуває у сутності Бога. Тому наша літургія, вона є настільки, скажімо, прекрасна і насичена тим, тою прославою. Постійно чуємо, бо тобі належить слава, яко подобає тобі слава, Господи. І постійно ми якби прославляємо, прославляємо Бога в трьох особах. І коли священик співає той возглас, ціла церква гарно відповідає «Амінь». Ми, ми всі разом прославляємо Бога в Пресвятій Тройці. Божа слава – це є вираження милості Господа до нас. Усе створене Богом відображає Його славу. Упродовж історії Бог відкривав свою славу людям у найрізноманітніших ситуаціях. В Едемському саду Він являвся Адаму і Єві, являвся Аврааму, Ісаку, Якову, з'явився Мойсею, Іллі, Давиду. Але найбільше об'явлення Його слави, звичайно, сталося в Ісусі Христі. Ісус Христос є славою Отця. І відмова прославляти Бога сталася, коли, коли ці ангели, які відступили від Бога, яких ми називаємо демони, це вони відмовилися прославляти Бога, і, і в цьому полягає такий гріх ангелів і гріх людини, яка відмовляється прославляти Бога, яка не віддає Богові славу. Є така заповідь Божа, що не бути лінивим до слави Божої. Бога прославляти – це означає теж дякувати Йому. Вчитель церкви, святий Іриней Ліонський, каже, що слава Божа – це є людина, бо людина є істота, є тим мікрокосмосом, є істота, наділена розумом і свобідною волею, і прослава людини є найкраща прослава, коли людина своїм розумом і своєю волею служить Богові, Його прославляє. Ми прославляємо Бога, коли поклоняємося Йому. А що це означає? Великий апологет Карл Стейплс Льюіс каже, спонукаючи нас поклонятися, Господь закликає насолоджуватися Ним. Мотивацією нашого поклоніння має бути любов, подяка і насолода. Так можемо себе спитати, чи ми, чи ми насолоджуємося присутністю Бога між нами? Це є дуже важливо. Присутність Бога між нами завжди приносить людині насолоду. Коли ми є на службі Божій, коли чуємо Його Слово, коли віддаємо Йому славу, поклоніння, а особливо той центральний момент служби, коли ми приймаємо Його до свого серця у Євхаристії, у причасті, це має бути найбільша насолода нашого життя. Тому, тому дуже часто святі учать нас, що не треба відразу по службі втікати з храму, але треба справді насолодитися Божою присутністю у твоєму і моєму серці. Треба вміти перебути цей момент теж в тиші, склавши руки на грудях, сказати, як це казали святі: тепер я маю все. Святий Франциск любив казати: Бог мій і все моє. Коли я маю в серці Бога, все є моє. Але маючи Бога, я маю все. Отже, поклоніння Богові – це є, це є дуже важлива річ. І цьому теж служить наш, наша обрядовість, наша постава в храмі, коли ми стоїмо, схиляємо голову, робимо на собі знак Христа. Це все служить тому правдивому поклонінню. Коли ми приходимо на вечірню, на утренню, це теж служить великій прославі Господа через наше серце. Ми прославляємо Бога, коли любимо інших людей, коли любимо інших віруючих, бо церква – це Божа родина.
Любіть один одного, як я вас полюбив. Це означає бажати кожній людині добра, бажати іншій людині, щоб вона існувала. Це є теж фундаментальна річ. Бажати людині, щоб вона була така, яка вона є, такою, якою, якою її бачить Бог, так, як вона служить Богові. Це є дуже важливо – бажати іншим людям добра, вміти благословити інших людей, відкинути із серця якісь упередження або, або якісь свої власні такі погляди на життя іншої людини. Ні, важливо є бажати іншій людині добра, який бажає Господь. Отже, прослава Бога, поклонятись Йому, любити інших людей. І потім, що є найважливіше, це плекати в собі христоподібний характер. Так учать отці церкви, уподібнюватися до Ісуса Христа. Уподібнюватися до Ісуса Христа, можливо, це є, воно охоплює в собі все поклоніння. Бо уподібнюватися до Ісуса Христа – це означає теж бути мужнім у стражданні, бути мужнім у несенні свого хреста, бути мужнім, дякувати Господи тоді, коли, коли ти маєш хворобу, коли ти маєш багато труднощів, коли ти маєш багато ран. Ось це є справді уподібнитися до Ісуса Христа, прийняти Божу волю в своєму житті, прийняти свою старість, прийняти смерть чоловіка, можливо, смерть дитини, прийняти волю Божу, прийняти хрест, як його прийняв Ісус, пригорнути Його. Це христоподібний характер, це є, це є найбільша прослава Бога. Найбільша прослава Бога є тоді, коли ми зустрічаємо Його у наших ранах, стражданнях. І також цей проповідник Рік Ворен каже, що прослава Бога – це теж євангелізація. Це коли ми говоримо про Нього іншим людям, коли ми ділимося тим досвідом зустрічі з Ісусом Христом. Це завжди дуже гарно підкреслювали, та й Іван Павло Другий, Папа Бенедикт, сьогодні про це дуже багато говорить теж Папа Франциск, що не треба соромитися говорити іншим людям про те, як Бог міняв твоє життя, як Бог прийшов у твоє життя.
Ні, дуже важливо побачити Бога у своїй історії, в дитинстві, в юності, в тих ранах, які не раз є дуже болючі для нас. Але Бог завжди діє в тих наших стражданнях, в наших ранах, в тих речах, може, яких ми дуже соромимося. Не раз ми соромимося своїх гріхів, своєї слабкості, але Бог у тих наших слабкостях, каже прекрасно апостол Павло, проявляє свою силу. Сила Воскреслого Ісуса проявляється у ранах апостолів, ні, у їхньому страхові, в їхньому боягузтві, в зраді Петра і зраді інших, в тій їхній слабкості проявляється сила Воскреслого. Вона їх міняє. Тому цей шлях до П'ятидесятниці, до сошествія Святого Духа є дуже важливий. Дуже важливий є іти цим шляхом, щоб отримати ту живу воду, якою є Святий Дух, який, який відкриває нам, відкриває нам справді то найбільше, що є в цьому світі, Божа любов до тебе і до мене. Бог любить нас такими, якими ми є, любить нас безмежно. Він увійшов у смерть і воскрес, тому що Він любить тебе і мене. Ми навіть не можемо собі уявити. Любить нас, коли ми грішимо. Любить нас якраз тоді, коли ми є найслабші, коли ми є найбільш погані, а Він нас любить. І, і Він нам дає цю живу воду Святого Духа, який робить із нашого серця, що є каменем, робить, робить серце, серце схоже на серце Ісуса. І то справді є велика-велика містика літургії, що приймаючи Слово Боже, приймаючи Ісуса Христа, наше серце міняється, наше серце стає серцем, серцем новим. Ми стаємо христоподібними. Ми дуже й дуже уподібнимося на Ісуса Христа. Може, ми часто того й не замічаємо, але це бачать інші люди. Людина, яка живе, яка живе Словом Божим, Євхаристією, яка, яка служить іншим людям, вона, не помічаючи того, стає, стає христоподібною, стає другим Христом. І, і це є, це є дуже і дуже, дуже прекрасно. Тому, любі мої, стараймося не бути лінивими до слави Божої, прославляти Господа, як лиш можемо з усіх своїх сил, як то каже заповідь, любитимеш Господа з усіх сил, всім своїм розумом, всім своїм серцем, всією душею. І, і пам'ятаймо, що Бог дає нам велику можливість насолоджуватися Його присутністю.
Но ми маємо мати відкрите серце. Амінь. Христос воскрес!